І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, territorial io. Продовжуємо грати. Знову погнали. В кожен режим по разу зіграємо, в командний, знову ж, там, де ще залежить не тільки від мене, а від інших гравців, я просто, ну, типу, я просто відмовляюсь вірити в інших людей. Три команди, блін, було б. Коротше, я хочу в Луганську заспавнитись. Луганськ десь ось тут, я б навіть сказав. Щось таке. Ось так. Насправді кажучи, треба спавнитись там, де найменше навколо тебе інших ботів, саме ботів, не гравців. Блін. Якось ось тут моє. Блін, я не встиг <laughs> перенести себе. Я програю, бо, типу, всі мої в інших місцях заспавнились. Типу, всі наші друзяки в іншому місці, тому я тут один на один лишився. Це я зілюсь. Ну, типу, мене зілють просто. Я програю. Бо я окремо від усіх інших заспавнився. Ну, якщо ми зараз програємо, то через мене. Частково через мене. Через мене в тому ж рахунку, скажімо так. Ой, зараз хорошо з самого початку дуже хорошо вийшло розширитись на великій території. Прекрасно. Так, ось цей плеєр. Плеєр — це завжди проблема. Блін, окей. Краще починати не з плеєрів захоплення. Ось ще затупив. Ще затупив тим, що не вирішив на плеєра спочатку, а не ботів роз'їсти. Так, треба тримати силу достатньо хорошу, щоб мене. Блін, 100 тисяч би тримати зараз. 200 тисяч. Ось 200 тисяч, щоб ось цей мене не з'їв. Та що? На, прийняти. О. Ну я явно не слабкий, явно не слабкий. Але, як я й казав, у мене погано те, що я заспавнився окремо від усіх інших. Ой, що ти. Ось це мене зараз зільє, бо в нього нема ворогів, окрім мене. І це чисто, ну, чисто злив. Чисто злив, ну так. Ну, як я й казав, типу. Якщо я побачу, що я прям сильно падаю, то я просто 100% подарую комусь зі своїх. А, серйозно, ми лохи. Прям сильні. Але там мене, ну, типу, мене ось це просто буде зливати. Йому ще підкидуть силу. Так, В'єтнам — це свій? Це гравець? Ось хто з вас гравець? Ще не факт, що моя катка злита. Можна було б допомогти проти цього. Якщо б в мене було достатньо сили для цього. О, погнали. Ну його все одно зливають, я просто розширюсь на вільній провінції. Блін, ось до цього нема кордону. О, ще розширю. Розширюсь на вільний кордон. Блін, як некрасиво. Я чисто в оточенні. Були поруч свої, теру б можна було б зливати і так далі. Та який прийняти? Жодного прийняття. Ось тут цей хоче, щоб я з ним союз був. Я. Ну ні, ну да. Ось цей буде мене зливати просто він, тому що він один на один зі мною лишився. Я хочу червону циферку і почати теру зливати. На, бо в нього дуже багато. Коротше, в нього занадто мало сили на. Занадто мало пікселів на свою силу. Так, давай, червоний, червоний, червоний є, погнали. Ще раз червоний колір. <laughs> Червоні циферки є, погнали, розширяюсь. Знову ж 5% тільки вкидаю в атаку. Але, ну, давайте так, так чи інакше, ось цей би мене злив. Так чи інакше. Ой, якщо. Блін, ось цей є, в мене є кордон з В'єтом.
Він буде мені допомагати. Ого. Ого, ти вливаєш у нього сили. Але в тебе тепер занадто багато пікселів на твою кількість сил. Але він тепер занадто сильний для мене. Типу, навіть на червоних циферках я йому толком нічого не зроблю. Він мене встиг під'їсти. Знову ж, я зараз один на один з ним, бо ось цей зі мною через річку. Якщо він не висадиться, буде прекрасно. Але було б хорошо один на один, коротше, злити ось цього. Ну, так, ми сині, бачите, скільки сили. Типу, я навіть затиснутий між усіма іншими. Краще. Ну, типу, краще тримаюсь. Просто, хоч і затиснутий просто між усіма іншими. Давайте. Ой, як хорошо. Хтось зливає ось цього. Та ну чому він все в мене вкинув? Я не розумію, по якій логіці вони вкидуть. Ти програв через Поланда, чому ти все в мене вкинув? Просто щоб зіпсувати мені гру. Так, я б навряд чи зараз прям переміг, але він просто це зробив, щоб зіпсувати мені гру. А, я ненавиджу вас. А вдруг я переміг би? Просто, але він взяв і всю свою силу в мене вкинув. Кляті неадеквати. Просто неадеквати. Навіть я припинив так робити. Навіть я. Ну і тут я взагалі, цей, все, рандом. Бог рандому, нехай обирає мені місце. Я прибираю цю відповідальність з себе. Бо, типу, в батл, особливо в батл роялі, типу, це занадто, занадто сильно від рандому залежить. Занадто. Все. Далі не наглію і 5% розширяюсь. Так. І то на тих, в кого сили менше, ніж мої 5%. Це важливо. Щоб не цей самий. Щоб не сильно втрачати силу і дуже обережно розширятись. Ти слабше. Давай сюди розширюсь. Ти слабше за мої 5% сили. Це, напевно, гравець якийсь. Ти. Розширитись, ти слабше за мої 5% сили. Все далі. Далі таких нема. Це гравець 46 тисяч сили. Все, непогано. Ні, не жахливо, скажімо так. О. А чому ось в цього зливаються? Чому ти в цього вирішив влитись? Прийняти, чому б ні? Чому вони вдвох деруться? Ви бігаєтесь, що вам не подобається? Коротше, судячи за все, на когось з них піду. Ну, блін, а чому я не поруч з ним? Знову ж. Це, коротше, знову не щастить. Знову не щастить. Все. Полетіли, єй. Є. <laughs> Ой, ой, а тепер мені пощастило, я поруч з гравцем, який злився. Блін, ось цей найсильніший, це неприємно. Ось цього зараз зільють, я не поруч з ним, це неприємно. І в мене не червоні циферки. Потрібні червоні, мені треба червоні циферки. Блін, ось тут злився гравець, я не поруч з ним, цього зливають, я не поруч з ним. Ось цього, якщо зільють, я буду поруч з ним, це буде цікаво, це буде красиво. Ой, цей лох, він атакує найсильнішого. Його зільють. Давайте приймемо в цьому також участь. Блін, хочеться червоні циферки. Не зараз. Ну, блін, ви зарано його зливаєте. Зарано. Окей. Я допоможу. Все, ой, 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 ой. Я побачив, що його почали сильно зливати. Приєднаюсь, але в мене все ще не червоні циферки. Не червоні, мені потрібні червоні циферки. Щоб я краще себе почував. Ой, ну оцього чомусь пішли. Давайте допоможу. О, висадитись, висадитись. <laughs> Ні, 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 я не встиг.
Ой. Ой. А можна скасувати? Я зараз випадково всього висаджусь. О, їми можна керувати. Так, в мене червоні циферки, тепер слідкуємо. О, ось цього злівають потрохи. Та погнали, приєднаюсь. Блін, чому в мене? Чому ти по ітогу в мене влив всі свої сили? Як це дратує? Як це дратує? Чого я? Чого я? А, все, мене злили. Ось цей найсильніший пішов на мене. Дякую, дякую. Дякую виродку, який влив всі свої сили в мене. Все, дякую, дякую, а вже ж, а вже ж. Просто як я вас ненавиджу, навіть я припинив так робити. Ну все, мене злили, це як факт, це як факт. А знаєш що? Блін, 100%. А я можу подарунок комусь надіслати? Чому я не можу нікого? Я подарував свою силу комусь. Блін, плеєр 95 йому. Ось йому хорошо зараз. Він так відокремлений від всіх і може спокійно розширятись. Ні, погнали один на один зараз відпочину. Ось один на один обожнюю, бо там, типу, скоріш за все. Коротше, я ще сподіваюся, зараз буде розумний гравець, який мене переможе. Ось це було б цікаво. Ось це б справді було цікаво. У, яка красива мапа. Я піддаюсь рандому. Або заспавнитись прямо поруч з ним. Ну ні, я піддаюсь рандому. Все, рандом, бог рандому, обирай, де я заспавнюсь. Де я заспавнився. Ой, красиво. В іншому боці, на іншому боці Африки. Ну, знову ж ось я, ось це моє стабільне розширення, він зараз, типу, все, він зливається, бо він більше за мене, значить він лох. Ну, типу, знову ж. Дивіться, я з часом, дайте мені трохи часу, я наздожену його спокійно. Ой, так, щоб краще зараз розширив, все, мене закрили. Ну, погнали. 5%. Я атакуємо тих, в кого сила менше за мої 5%. Ой, а він більше за мене. Поки що. Поки що. Я дуже ефективно розширяюсь, тому непогано, це навіть цікаво. Як воно зараз буде, бо я достатньо далеко від нього, щоб дати йому трохи часу на розширення. Ну і ботом також. Дурним ботом. Ой, а мені? Мені здається, моє ж бажання, щоб мені хтось не тупий потрапився, спрацювало. Бо те, що я бачу, це якийсь не найтупіший гравець мені потрапився. Хоча ні, я вже його обігнав. Продовжую дуже активно розширятися. Та й що ти тут? Хтось розмріявся мене захопити. А ні, він тепер знову більше. Так, не хочу опускати камеру і дивитися, який він там. Ой. Він дуже непоганий по силі. О, ні, він лох. На, зараз 200 тисяч в нього чисто вкину. Ой, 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 хтось посипався. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що таке? Що таке? Хтось посипав свої території. Ой, ой, ой. На ще раз 30% моєї сили в тебе. Ну так, Один на один ще ніхто не <laughs> перемагав мене. Так, і погнали в ще один пекельний режим, в якому я бомблю на інших гравців, а саме зомбі режим. Давайте, є. Гравці тупі, інші гравці максимально тупі. Максимально, знову ж, інші гравці максимально тупі. А в Battle Royale, типу, там просто занадто багато на пощастить, не пощастить. Давайте, будь ласка. Ну, знову ж, мені тут здається більше рандом важливо. Хоча, блін, якщо ми зможемо тут. Коротше, ось так. Я засаду в Скандинавії. Але треба просто, щоб інші гравці не зливались. Вони прикол в тому, що, бачите, ось ці. Вони просто одразу всю свою силу вливають в розширення. Вони необережно розширяються. Вони такі, о, будемо розширятись максимально агресивно. Типу, 900 сили того. Коротше, вони замість того, щоб робити обережно, щоб бути потім з силою, коли доведеться битись зомбі, вони просто такі, о, будемо максимально сильно розширятися. Типу, я 70, ну, типу, я останній по розширенню, типу, зараз дуже маленький по місцю. Так, все, зараз вийду в топ, бо я, типу, обережно це роблю, але обережність, типу, це не каже, що я мало захоплю території. Обережність це каже те, що я це обережно роблю. Не так, як вони. І далі тепер починаю зливати зомбі. І роблю це також обережно, не втрачаючи всю силу, щоб мене не злили. Ось бачите, я друге місце по силі. Хоча я зараз в оточенні, типу, зомбаків. Друге місце по силі. Так, зараз ось тут, позаду, в першу чергу. Щоб в мене зомбі були тільки попереду. То бачите, я перше місце по силі. Якщо гравці інші не будуть тупити, просто, будь ласка, не тупіть, то в нас все буде красиво. Все буде красиво, все буде гаразд. Блін, не дратує, що мені треба прям наближати, щоб побачити силу. Наприклад, типу, ось так я не бачу силу, мені прям наблизити сильно треба, щоб побачити, що в них там. Ну так, все. Я в оточенні всіх інших. Ой, занадто багато зомбі навколо. І мене зільють. Мене зільють. Треба. Так, я явно перестарався. Так. Краще бути поруч з іншими гравцями. Але знову щось мені підказує, що я навіть так, навіть в таких умовах я протримаюсь довше за інших гравців. Знову ж, бо інші гравці що? Інші гравці тупі, бачите, вже, типу. Ну да, ось це цьому зомбі все скидують, і він мене зливає. Ну та все, мене злили. Ну, тут, давайте так, тут вже я, ну да, ось бачите, ось цього зомбі 70 тисяч, він просто зараз все в мене будуть вливати. Тут вже я винен, може, якщо б ми сконцентрувалися в одному місці, якщо б я разом з усіма в одному місці сконцентрувався, може, ми б перемогли. Ну і нехай, ну з ким не буває. І на цей раз я затупив, згоден. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже дуже непогано виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!